Як відбувається процес застосовування якоїсь стратегії? Тобто людина, от, наприклад, почитала, поспілкувалась з терапевтом, щось спробувала, да? Потім вона йде у вільне плавання, як то кажуть, в звичайному житті, і от вона йде, розуміє, що їй треба працювати з якоюсь думкою, відбувається якийсь процес, і вона, ну от, я, наприклад, давайте, можливо, на моєму прикладі, я розумію, що в мене часто виникають емоційні вибухи агресивного плану.
Угу.
І я розумію, що хотілося б з цим працювати, але я не встигаю їх контролювати, тобто в момент, коли вони вже відбуваються, я вже нічого зробити не можу.
Угу.
Тобто я так розумію, що в більшості людей так відбувається, тобто в момент, коли негативна думка виникла, ми вже нічого не можемо зробити. Нам треба взяти якусь паузу і переосмислити весь цей процес. Чи як от правильно людям стратегію саму? Вона знала стратегію, метод, як їй вставити це в своє життя, от по факту?
Так, в мене є все-таки дві лінії, які б я хотів сказати. Перше, що б я хотів сказати, от сказали про терапію, про тренінг. В чому різниця? В терапії, коли з людиною працює ну, спеціаліст, психолог, там, НЛП-практик, ну, не терапію, давайте консультації це назвемо. З людиною проводять якусь практику, з неї відбуваються певні зміни, мозок перенавчається реагувати, і все. І людина йде собі, щасливо живе, і, можливо, вона там підсвідомо почне так само робити з собою, ну, вона не знає, як то влаштовано. Просто їй допомогли. І, в принципі, люди, коли приходять на консультацію, вони не хочуть, щоб їх навчали.
Угу.
Вони приходять, кажуть, мені погано, я хочу перестати страждати, мені треба, щоб було краще.
Дайте пігулку.
Да, зробіть, щоб стало краще. Ти попрацював з людиною, людині стало легше, вона пішла щасливо собі живе. А от якщо хочеться свідомо це робити, то тоді да, це вже люди навчаються, проходять тренінг, і тоді свідомо з собою проводять практику, да, тому що вони знають структуру практики, знають там кроки якісь і так далі. От, відповідно, я можу зараз сказати там базовий якийсь алгоритм по роботі з емоційними станами.
Якраз нам треба.
Крок перший, самий важливий. Помітити, що в тебе якийсь негативний стан. Це буває, ну, найважче, да, тому що, як правило, якщо емоційний стан нахлинув, то людина або не встигає, або нема звички відслідковувати свої стани.
Ну, я себе взагалі мало контролюю в таких моментах.
Да, ну, це прям навик, який тренується. Да? Тут, де я знаходжусь, те, що я відчуваю, мені допомагає вирішити мої задачі чи ні?
Періодично от на це звертати увагу. Люди не звикли звертати увагу на власні почуття. Ну, чоловіки тим більше, жінки якось більш-менш, а чоловіки взагалі не звертають увагу. Якщо я помічаю, що те, що я відчуваю, мені зараз шкодить, або я зараз щось не те скажу там в цій ситуації, або ще щось. Якщо я це помічаю, далі другий крок треба зробити. Другий крок є, ну, умовно, це називається розбивка стану, там, центрування, розбивочка, там, такі всякі фрази є. Мова йде там заземлення, да, техніки є. Мова йде про те, що потрібно допомогти мозку включити критичне мислення і повернутися в реальність. Тому що коли емоція накриває, ти не зовсім в реальності, тебе уносить. Ну, там, самий елементарний спосіб, там, зроби 3 глибоких вдоха, видоха. Да? Це через тіло. Ну, три рази глибоко вдихнув, киснем кров насичилась, поведінковий паттерн змінюється і трошки так емоція сходить. Ми коли в стресі, ми автоматом це робимо. Знаєте, коли люди в стресі, вони роблять так. Да? Ну, це говорить про те, що тіло старається скинути з себе стрес. Зробіть це свідомо. 3, 3, 4 вдих, видих. Да? Ну, а там є всякі різні там варіанти порахувати, там, знайти 5 чотирикутних предметів навколо себе.
Коротше кажучи, будь-яким способом переключитись від переживання самої емоції.
Да? Це для чого? Для того, щоб перехватити ініціативу твоєму раціо.
Повернути керування.
Да. Тому що, ну, треба пульт повернути собі, скажімо так.
Да.
Після того, як зробилась ця розбивочка, тоді, коли у тебе з'являється можливість більш-менш ясно мислити, ти задаєш собі питання, а який стан я б хотів би тут переживати?
Коротше кажучи, мені погано, треба зробити так, щоб ти заспокоївся, проаналізував, зрозумів, що саме погано, як би ти хотів і що зробити для того, щоб ти хотів.
Включити аналіз, і після того, як аналіз зроблений, да, ну, включився аналіз, зроблений аналіз, тоді, ага, я хочу стан такий, як от на пляжі з шефом, да? Чи там, як на переговорах, те, що ми попередньо говорили. Я тоді згадую, так як ми говорили, від першої особи цей стан, що я бачу, чую, відчуваю, коли я там.
До деталей. Передо мною пісочок, далі хвилі, я чую шум хвиль, да, я бачу яскраве сонце, чую, як люди ходять по цьому піску, хтось грає в волейбол, відчуваю тепло, відчуваю запах йоду, там, я не знаю, морський запах гарячого піску, і відчуваю, як вода обсихає на шкірі, і так, коли соляна вода обсихає, так пощіпує, да?
Стягує, да.
Да, і я оце все, коли відчуваю, чую, і навіть на губах солоний такий трошки присмак. І
І глядачам нашим вже стало добре.
як я себе відчуваю, і в цей момент перше слово, яке мені, от, відповідно, я згадую цей стан таким чином, і перше слово, яке мені в голову приходить, да, те, що ви робили з собою, назвати цей стан, ну і далі запам'ятати цю назву і в наступний раз використовувати.
<laughs>
І
Як на мене, зрозуміла механіка.
останній крок, коли мене перенесло туди, повернутися в реальність. Ну, тому що я ж, мене все, я вже, в мене класний стан, але ж мені вирішувати задачу тут і зараз треба.
Да.
Відповідно, я в цьому стані починаю комунікувати з людьми, працювати там, чи з дитиною спілкуватися.
Як на мене, дуже чудове пояснення. Я і собі зрозумів, і як людям, я думаю, також зрозуміло. І в цілому